Раніше ми показували з цієї сцени для вас номер про двох братів, а саме про родину, в якій одного люблять менше за іншого. До речі, з тих пір нічого не змінилося.
Ой, от ти знаєш, мій любимий день в році – це твоє день народження.
Це просто я не можу повірити, мені шістдесят чотири роки, шістдесят чотири.
Да. Діти приїдуть, хоч разом побудемо.
Це капець. Це, я знаєш, це дуже класно, що ми такою родиною збираємося. Ми, наш улюблений син і просто син. Скажи, як так...
Так, стоп. Давай, щоб як не було в прошлому році. Тому що, Владік, ти мій просто син не дуже звучить. Давай якось інакше.
Ну, нас, ну, а як я їх буду розлічати?
Ну, я кажу, якось придумай вже.
Я... Ой, хто це у нас проснувся?
Блін!
Ай, наша булочка, наша, наша, наша котичка, наша, наша, сідай, іди.
Я думаю, ну, такі колесики, такі пальці такі. Іди сюди, такой.
Та ну харе!
Так.
Давайте розпочинати вже. Все, сідайте.
Слухай, Фімочка, ну, синуль, тут така штука, ну, треба Влада почекати.
Да.
Ми ж з мамою не винуваті, що в тебе такий брат.
Угу.
Треба трохи почекати, зай. Кицюш, все нормально. Владік!
Батьки, батьки, привіт, брат, батя, з днем народження.
Ти, де, де ти лазиш, Фіма вже сидить минут двадцять чекає, Владік.
Да. Ми, ми півроку тебе не бачили, а ти опаздуєш.
Це, це що таке?
Слухайте, нічого, що я до вас в Житомир з Києва їхав, а Фіма просто з сусідньої кімнати вийшов, ні? Людині тридцять п'ять років, він з батьками живе, нормально? Головне, мені вісімнадцять як стукнуло, ви мене так за двері вигнали, речі віддали, і ще, саме головне, так патріотично сказали, ми тебе не виганяємо, але козак повинен бути вільним.
Так. Все, не починай, сідай, батько скаже.
Давай, сідайте, давайте.
Давай, батько.
Я хочу підняти е, цей келих за тебе, кот, за тебе, за нашу любиму Фімочку. Фім, слухай, оце ми з мамою, коротше, думаємо, дивись, мені вже шістдесят чотири роки. Слухай, давай вже нам якісь внуки, ми вже хочемо понянчити, вже якось там, знаєш, вже люди...
Слухайте, а ну, нічого, що у вас вже є двоє внуків? Моїх два сина, ні? Я саме головне завжди хочу до вас їх привезти. Ви мені що кажете? Ой, не вздумай вести, у нас Фімочка спить, не дай Бог розбудять. Ой, нема сенсу вести, Фіма вже всю черешню з'їв. Слухайте, коли є Фіма, взагалі часу на онуків немає.
Влад, а знаєш що, от в мене, до речі, питання є. А чого ти не хотів, щоб твоїм дітям дав ім'я Фіма, а?
Ну?
Фімочка, зайчик, а ну скажи, як би ти хотів, щоб звали твого племінника?
Астерікс.
Ух ти що?
<laughs> Ну, це, це не ім'я, а золото просто.
Це, це креативно, блін! Як? Як?
Астерікс? Ну мені не подобається.
Владік, слухай маму, треба слухати Фіму.
Ну от мені це теж не подобається.
І ти нам не дуже подобаєшся, але ми ж тебе якось терпимо. Фімочка, зайчик, а скажи, як би ти хотів, щоб звали, якщо була б дівчинка?
Обелікс.
Блін! Зай, ну тебе мозк працює, це просто капець.
Просто.
Так, чик-джон, джин-джин-джин.
Ви серйозно? Ну, ну алло, Фіма, ну який Астерікс, Обелікс, хто так дітей називає? Ви що, ну приколуєтесь чи що? Так, давайте це.
Так, давай, ну ти вже не перегибай.
Не пере... А, не перегибай. Хорошо, хорошо. Фіма, скажи, будь ласка, що ти навчився робити з останнього?
Ну, я можу з п'ятого поверху плюнуть так, щоб слина до першого долетіла через всі поручні. Вообще.
Ти! Ти! Ти що? Це ти таке вмієш?
Ти скривав від нас, диви.
Офігеть, я що пацанам тролейбусам розказав, я вже був би б начальником.
Це точно, да, да.
Зашибі.
Талантіще, блін.
Підожди, підожди. Тобто я третій ресторан відкриваю, всім пофіг. Тут тип просто в під'їзді харкає, у нас свято, да?
Слухай, Владик, знаєш, я тако подумав, я скільки дивлюсь оце новості, блін. Любий дурачок може відкрити ресторан. Любий. От даже цей, як це його... Е...
Тіщенко.
Да! А ти що з ним? Ровесники?
Так, слухайте. Я вам ще новину привіз. Коротше, я потрапив до списку Forbes.
Шморпс.
Ну ти комедія.
Знаєш, ну в тебе талант, ти ще й жартуєш так, Влад.
Алло, алло, ви чуєте мене чи ні? Я вам, я вам кажу, я попав в список Forbes.
Шморпс.
Лась, дай прищепку мене!
Слухайте, ну хорош, ну хорош.
Ні, другий раз вообще смішніше, ти ну, Вовка.
Та ну хорош, ну ви що, ну хорош, ну що це, ну ви реально, ну ви що думаєте, ви що думаєте, я, я не замічав, що не тільки ви, а й бабушка Фіму дужче любить, да?
Ти.
Вона йому дозволяла в туалет в хаті ходити, да? Хоча в нас туалет тільки на вулиці, здрасте.
Так, все, закрий рот, сідайте. От, беріть м'яско, я приготувала, дуже смачне,
Давайте, давайте
У вас
бери.
будемо їсти.
постійно все Фіма, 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 все для Фіми, все тільки для Фіми, для Фіми.
Закрий рот, Фімочка. На, я тобі розжувала.
Ой, слухайте, я вообще, я в шоці.
Е,
Я, дивіться, я школу закінчив золотою медаллю. Я універ закінчив з красним дипломом, да? Я магістратуру екстерном пройшов, всім пофіг. У нас Фімочка ногті гризти перестав, у нас свято, да? Ще саме головне, навіть йому цей торт подарили нашому тридцятирічному грізлі від мами і папи. Ну це що? І взагалі, питання в мене до вас. <clears throat> Я тільки що піднімався в квартиру. Сусідку зустрів, вона мене побачила, в обморок впала.
чого?
Ви для чого всім сказали, що я вмер?
Ми це сказали для того, щоб менше питали про тебе, а більше питали про Фімочку.
Угу.
Так, коротше, знаєте що? Ви, я взагалі не з пустими руками, батя, на, що ти, машину хотів, на, це тобі подарок. Я привіз, як ти там казав? Хочу, щоб машина була схожа на Фіму, да, ось тобі, Гелендваген, поняв? Вилитий, вилитий Фіма, дивись, виглядає красиво, жере до хера, да? І постійно біля нього труться якісь не дуже розумні люди, да.
Я теж підготував подарунок.
Ей, ні, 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 ти що?
Фімочка, ти, ти наш найкращий подарунок.
Фіма, ну... Да, не надо, зай, ти що?
Нащо це все?
Ну що, мені ж тільки шістдесят чотири, ти що, ну?
Ти що? Ну.
Окей.
Яке окей? Яке окей? Вони кожен год так кажуть, ти кожен год нічого не дариш. Яке окей?
В мене реально є подарунок.
Та не надо, ну Фіма, ну ти що?
Та ну.
Танець.
Бо... Це ти...
Це
Ой!
Тільки мені музика потрібна, хай це і співає.
Я не буду співати.
в батька свято, ти що заспівати не можеш?
Хорошо, все, хорошо, я заспіваю.
Щас.
Давай.
Come, my lady, come, come, my lady, you my butterfly, sugar, baby. Come, my lady, come, come, my lady, you my butterfly, sugar, baby. Come, my lady, come, come, my lady, you my butterfly, sugar, baby.
Ні, ні, ні! Він погано співає.
Це, от...
Та де я погано, він танцює, вообще бачили як?
Ти не можеш нормально.
Це просто...
Я знав, що він все зіпсує. Я ще один подарунок підготував.
Ти що? Ну в мене ж не ювілей, ну Фімочка, ну нащо?
Я...
Мені ж не шістдесят п'ять, мені ж таки шістдесят чотири.
Ну.
Ти...
Вірш.
Боже, ти
Боже!
Прям боже.
заслужив, батько.
Я просто... Це все. Я думав, не доживу до цього моменту.
Ну, все, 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 все.
Мені син вірш подарить.
Все, все.
Немов ангел, що зійшов з небес. Ти прекрасна, чиста і невинна. Немає на світі миліше і добріше. Ти всім нам дорога, Ангеліна.
Боже. В мене мурашки пішли, це просто.
Я, блін, я за шістдесят чотири года ні разу так не
Мурашки.
Алло, алло, які раку мурашки, він просто рандомний вірш на першу літеру Ангеліні прочитав.
плакав.
Що ти плачеш?
Закрий свій рот і сядь. Так, я бачу, <laughs> все, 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 успокойся. Я бачу, Фімочка вже тортик хоче. Я піду принесу, да?
Алло, да. Дякую, дякую, да. Та ні, я, ні, я від радості плачу, боже, такий вірш. Такий вірш, да, от Фімочки, да, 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 сидимо тут всі. Да, всі разом сидимо, да, Настя, да, наш Фімочка, да, да. Да, теж приїхав, да. Да, да. Ну, да, знаєш, як кажуть, баба, коли котеня топила, то він же ж відро не вліз, ну там, да. В сім'ї не без цього, да, да, да. Ой, дякую, дякую за при... Да, привіт, ну хорошо. І Фімі привіт передай, да. Що, прям харкнуть?
А, ти жартуєш, да? Ну все, давай, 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 пока. Дякую.
А ось і торт.
Ой-ой-ой!
Ану, поможи.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
От такий тортик.
Ой-ой! Клас!
Ви, ви серйозно? Фімина фотка, ви, ви, ви серйозно?
Ну, Фіміна фотка, да, це солод.
Да.
Хорошо, дайте мені вилку, я почну їсти з очей.
Ей, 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 ей!
Ку-ку-куда, куда? Його ніхто не буде їсти.
Як це?
Ми традиційно всі разом, разом з чаєм будемо цілувати його отак.
Муа!
Да, отак.
Ні, ви, ви що, ви, ви, ви серйозно зараз? Ну, ну алло, ну, ну, твоє день народження, фотка Фіми. День народження мами, фотка чия? Фіми. Моє день народження, фотка чия? Фіми. Це хорошо, що я вас відговорив із діда пам'ятника Фімину фотографію знять. Алло, алло, батя, батя, я тобі свою почку віддав, а він що? Що він? Він на вас травмат перевіряє, алло! Так, коротше, знаєте, я не думав, що це колись скажу. Дякую тобі, Фіма, дякую. Все, нарешті в мене з'явиться нормальна родина. Нормальна, нормальний батько, який на водохрещі мене в ополонку не штовхає, а достає оттуда, да? Мама нормальна, яка гостям фотки голим мене маленького показує, не дорослого.
Ти що, про це все знав?
Слухай, про це весь район знає. Я тебе прошу удалити телеграм-канал Нюци старшого сина. Так, все, коротше, давайте. Всього найгіршого, пока.
Слухай, стій, стій, стривай, будь ласка.
Що?
Ну нарешті, нарешті, нарешті це сталося. Ти, ти став просто чоловіком, ти нам з матір'ю дав відсіч. Ти тримаєш своє слово, ти як мужик, як кажуть, яєчки опустились. Ти, ти вже Соловійко! Ух ти молодець! Дивись, мені більше нічого не треба. Мені потрібно, щоб ти таким мужиком по життю був.
Серйозно?
Це нам самий найкращий подарунок.
Серйозно?
Серйозно, звісно.
Любите мене, да?
Не треба нам нічого другого, звісно, любимо.
<laughs>
Сідай, Вань, ой, Льош, ой, е, Максим, коротше, сідай, е, будемо їсти торт. Та що ти
Фіма і Фіма! Фіма і Фіма!